Вітаю всіх. І так, я вам зроблю окреме відео. Більше я не буду. Вибачте, блекаут і все інше по області я робила для регіону, воно так все і залишається. Я не буду окремі міста робити. Для мене це досить накладно. Давайте подивлюсь. Чернігівщина. Буде наступ зі сторони ворога на Чернігівську область. Буде наступ на Чернігівську область зі сторони ворога до кінця року. Наступ саме. Ну, планують, давайте так. Планують вони його, конкретно працюють. Знову таки вилазить Трамп, наступи і все інше. Влада, маніпуляції. Так, дивіться. Вони його планують, але з урахуванням всієї політичної херні йдуть домовленості. Буде заворушка на кордоні. Згодна з цим повністю, відлюдник випадає. Розумієте? Вони поки будуть морозитись від Трампа, поки будуть заворушки. Як тільки вони виходять з Трампом на контакт, ці заворушки припиняться. Вони це розуміють. І поки оця сімка мечів, ці знущання будуть до оцих домовленостей. Відповідно, буде повноцінний наступ на Чернігівщину, там взагалі, ну, подовлять. Зроблять вони сімка кубків більше, розумієте? Вигляд повноцінного наступу буде. З сильними обстрілами буде. Прикордоння на кордоні буде в області весело. Буде гаряче, майте на увазі. І розглядати кожен населений пункт я, чесно кажучи, вже не бажаю, бо скільки міст, областей так розглядалось. Просто враховуйте досвід. Буде погано, обстріли, сильні руйнування, все як завжди. Якщо там погано, ви живете сильно на прикордонні, виїжджати до оцих ось домовленостей. Все. Ви ж розумієте, вихід один. Все інше тільки через приватні розклади. Як швидко, що, чого. Це не треба робити на широкий загал. Вибачте, я цією хернею не займаюся. У кожного своє життя, свій досвід, своя лінія в житті, свої переваги, свої бажання. Навіщо це на всіх накладати? Ні. Я проти категорично. Буде там, буде. Гаряче буде, буде. Імітація наступу буде, буде. Що ще потрібно, щоб зрозуміти картину? Мені все зрозуміло, поки він не вийде на контакт з Трампом, прямий оцей, щоб він його дотисне до чогось. Тепер ви зрозуміли?
що наступна зустріч з Трампом не вийде без результату. Просто вже неможливо. І тут він тягне час для себе, щоб зробити ще якийсь результат. Не більше.